Вітаю всіх на «Фабриці новини». Я Анастасія Федор. Мій гість сьогодні це Сергій Грабський, військовий коментатор, полковник запасу ЗСУ, громадський діяч. Вітаю вас, пане Сергію.
Мої вітання, пані Анастасія, радий бачити.
Навзаєм. Давайте почнемо з ситуації на фронті, тому що насправді бачимо деякі такі панічні настрої у різних телеграм-каналах, які ведуть, власне, самі військові. Саме на це зазвичай також часто опираюсь, коли читають ті чи інші повідомлення. Зрозуміло, що кожен на своєму напрямку бачить ситуацію по-своєму, але загальна ситуація яка? От буквально з останніх повідомлень від начальника Куп'янської міської військової адміністрації Андрія Бєсєдіна, який каже, що окупанти сьогодні перебувають за 3 кілометри від Куп'янська, зокрема, місто руйнують кабами, ну і, власне, ми спостерігаємо таку картину по всій лінії фронту. Росія просто продовжує стирати наші міста, населені пункти з лиця землі. І що сьогодні відбувається? Де ініціатива? Чи є шанси перебрати нам ініціативу в свої руки?
Ви знаєте, на жаль, якщо говорити протягом короткого періоду часу, ми цього не зможемо досягти. Чому? Тому що противник використовує свою значну перевагу в особовому складі. Наголошую, саме в особовому складі і безумовну перевагу в повітрі. І, власне, це є таким, знаєте, основним того, що відбувається на лінії фронту прямо сьогодні, прямо зараз. Тому що противник, він неспроможний вести широкомасштабні наступальні операції в традиційній для нього манері, але він має можливість, використовуючи беззаперечну перевагу в особовому складі і вогневих засобах, не всіх, але в певній мірі, проводити окремі штурмові дії. І ви знаєте, ця тактика його абсолютно влаштовує, тому що противник призводить до того, що противник має можливість, використовуючи масу піхоти, використовуючи масований вогонь на окремих ділянках фронту, пробивати на позиції, роблячи так звані тактичні прориви наших позицій. Ситуація надзвичайно складна, і тут не треба і применшувати, приукрашувати, як то кажуть. Дійсно, зараз дуже важко відбивати ті наступальні дії противника, підкреслюю, не йдеться про наступ противника, йдеться про вдавлювання, вминання в нашу оборону. Але це є те, що противник робить. І він буде цього робити, тому що без фактору переваги в повітрі, без фактору наявності відповідних ударних засобів, давайте будемо відверті, ми фізично не можемо зрівнятися з противником у кількості особового складу. Але ми можемо досягти переваги за рахунок більш ефективної високотехнологічної зброї, за рахунок можливого досягнення переваги у повітрі.
Таким чином ми можемо тільки переломити ситуацію, а на сьогоднішній день наша задача, як це було окреслено в задачах стратегічної оборони на 24 рік, нанести максимальне ураження противнику, знищуючи його бойовий потенціал. І ви знаєте, ми з цим справляємося, тому що ті втрати, які несе противник, вони є дуже великими. І, знаєте, до вже ізбитої, як вибачте, теми Північної Кореї можна підходити по-різному, і в тому числі з огляду на те, що противник змушений задіювати вже громадян іншої країни для участі в бойових діях, тому що свої потреби в живій силі він не може покрити настільки ефективно, наскільки це вимагають бойові дії.
Ну, і якщо говорити про Покровськ, взагалі далі можливі успіхи росіян, сподіваємося, їх, звісно, не буде, але все ж таки російське Міноборони вже наперед повідомило і про захоплення Селидового Донецької області, хоча немає ж офіційних даних ніяких. Місто, яке розташоване за 20 кілометрів від Покровська, саме далі, після імовірного захоплення Покровська прогнозують і Дніпро, Дніпропетровську область, але це все прогнози. І дуже подобається мені, коли прогнози багатьох експертів не справджуються, зокрема західних ЗМІ. Згадаємо, Телеграф писав, що все загроза наступу на Дніпро, ворог вже захопить Покровськ у вересні 100%. Бачимо, це все не здійснюється. На вашу думку, за рахунок чого сьогодні тримаються наші війська і чи варто взагалі експертам, так, західним ЗМІ робити ось такі передчасні прогнози?
Ви знаєте, перша відповідь, я буду абсолютно відвертий, я не знаю, за рахунок чого тримаються наші хлопці на фронті. Тому що вони вже перейшли всі межі можливого, всі межі доступного, всі межі зрозумілого, що стосується оцінки їхніх бойових можливостей. Те, що роблять наші хлопці, я про це говорив починаючи з середини літа, це великий подвиг, який має бути відповідно оцінений і нашим поколінням, і всіма наступними. Ті герої, які тримають фронт 24-го року, вони роблять неймовірне. Тому що співвідношення наших сил та сил противника часом складає 1 до 10, 1 до 15. Утримувати позиції в такій ситуації, перебуваючи під масованим вогнем, ну, надзвичайно складно, а часом просто неможливо, тому що, вибачте, ще ніхто не придумав, як оборонятися на території, яка більше нагадує місячний пейзаж. Тому бої тривають, ми при тому всьому, при тій важкості боїв можемо проводити ще й ротації, замінюючи підрозділи, які буквально виснажені, які потребують заміни, потребують відведення потребують відведення і вирішення всіх питань, але ми продовжуємо тримати позицію. Що стосується планів противника, ну, ті плани є абсолютно очевидними. Задача максимум противника – вийти на кордони Луганської і Донецької області. Звісно, природньо, вона недосяжна цього року. Задача мінімум противника – як мінімум вийти на лінію Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. І в зв'язку з цим ми з вами спостерігаємо такі відчайдушні спроби противника тиснути поперемінно на тому чи іншому напрямку. Те, що зараз ми не спостерігаємо боїв на Покровському напрямку або, скажімо так, боїв високої інтенсивності, зовсім не означає, що противник забув про таку ідею. Вони зараз вирішують питання вирівнювання флангів. Це так само повністю вписується в концепцію ведення бойових дій Російської Федерації, яка прописана, ну, настанові з оперативного мистецтва ще з середини минулого століття. І саме тому ми чуємо Селідово, саме тому ми чуємо Гірник і так далі, і тому подібне. Противник послідовно вирішує задачі наявними силами і засобами так, як він може їх вирішити. А саме використанням мас піхоти і застосуванням дальнобійних засобів ураження, артилерії, систем залпового вогню, керованих авіаційних бомб. Тому ну, не слід сподіватися, що ми вже виконали всі задачі і противник не буде в подальшому просуватися на напрямках, які ми з вами означили. Тривають бої в Торецьку. Противник намагається обійти Часів Яр з півночі та з півдня. Штурмові дії тривають, ми відбиваємо наступ противника і, знаєте, противник за деякими повідомленнями змушений вже відправляти в бій легкопоранених, а на деяких ділянках фронту окремі підрозділи. Ще раз кажу, це не тренд, це просто окремі випадки, які є таким певним індикатором того, що відбувається, відмовляються йти на фронт навіть під загрозою розстрілу неминучого. Тому ситуація залишається надзвичайно складною, і противник робить все, щоб здобути якмога більше територій. Треба розуміти, що яким б монструазним не був наш противник, його бойовий потенціал теж має певні межі. І противник це усвідомлює, і противник намагається протягом найкоротшого періоду часу здобути максимальні переваги, не рахуючись втратами. Ви знаєте, у зв'язку з тим я можу нагадати слова генерала Буданова, який робив припущення, маючи, ну, значно більше інформації, ніж ми з вами, що десь у середині вересня місяця противник мав би зупинитися. Ці припущення робились на абсолютно допустимих розрахунках з огляду на втрати противника, з огляду на те, з якою швидкістю він залучає свої підрозділи, з огляду на те, як він використовує свій бойовий потенціал і вогневий потенціал. І з точки зору оперативного мистецтва, так, вони б мали б зупинитися, несучи такі серйозні втрати. Але тут ми з вами спостерігаємо дещо, що виходить за межі звичайного або зрозумілого аналізу, тому що противник, не рахуючись втратами, використовуючи свої війська до останнього солдату, кидає в бій все, що можна, для того, щоб пробитися вперед.
І це надзвичайно складно. Це надзвичайно складно передбачити, коли вони зупиняться, де вони зупиняться. Чи можливий прорив в район Покровська? Так, можливий. Чи можливий не прорив в районі Покровська? Так, можливий. Тому що, знаєте, занадто багато невідомих, які не дозволяють нам зробити певні висновки. І тому я був би дуже-дуже і дуже обережний щодо якихось прогнозів, неважливо, хто їх дає. Чи наш боєць, який сидить в окопі, ви вірно відмітили, що для нього його окоп є найважливішим центром всіх подій, кругом цього окопу крутиться все. Чи західні журналісти, чи західні експерти так звані, знаєте, мене трошки дратує, я сам не претендую на роль якогось видатного експерта, але ми з вами вже перебуваємо в стані такої активної війни понад 2 роки, і ми можемо мати певний досвід щодо висновків або оцінки ситуації. Західні ж експерти, вони більше покладаються на ті знання, які вони мали 10, 20, 30 років тому. Тому зважати на їх думку сенс є, тому що іноді вони кажуть абсолютно вірні речі, але ці от невідомі фактори, про які ми з вами говорили, обрахувати які неможливо, вони вносять свої корективи, як на користь України, так і на користь Російської Федерації. Тому дивимося, як ситуація розвивається і чим можемо, допомагаємо нашим хлопцям на фронті.
Ну і також щодо Курської області зараз є різні повідомлення, їх, правда, небагато, але, зокрема, з офіційних це те, що ми бачимо від ЦНС, Центру національного спротиву, де кажуть, що за їх даними, які опираються на дані місцевого населення своєю чергою, більше 3000 північнокорейських солдатів вже почали злагодження в Курській області. Але, знову ж таки, тут включаються західні ЗМІ. Зокрема, Ельпейс повідомляє, що українські військові могли вже вдарити по солдатах з Північної Кореї, яких Росія перекинула до зони бойових дій. Тут важливий перший аспект. Коли нам наші західні партнери, скажімо так, повірять, в якому вигляді маємо показати ось цих північнокорейців, щоб вони зрозуміли, що вони дійсно воюють проти України? Бо поки що розводять руками, зокрема Штати, що, мовляв, ну ми поки не знаємо, що вони будуть робити.
Щодо північних корейців, ви знаєте, праві обидві сторони. Тому що для нас, ну, дуже важко буде виокремити, що це північні корейці, а не жителі Російської Федерації монголоїдної зовнішності. Чому? Тому що я підкреслював, підкреслюю і буду підкреслювати, йдеться не про залучення військ Північної Кореї для участі у бойових діях на території України. Йдеться про залучення громадян Північної Кореї, які перевдягнуті в російську військову форму, а можливо з фальшивими документами або взагалі без документів, які, можливо, можуть бути залученими до бойових дій на території Курської області, якщо ми говоримо про Курську область. 3000, 1520, цифри можуть різнитися, для нас це не має значення, для нас має значення знищення ворога. Знов таки, знаєте, Північна Корея це може викликати певне занепокоєння, якщо ми надамо певні факти, а давайте не забувати, що Росія і Північна Корея як диктаторські режими з десятилітнім, ну, з майже віковим досвідом, я б сказав так, столітнім досвідом, віртуози просто у створенні фейків або замилюванні очей, вони можуть зробити все можливе, щоб північно-корейські громадяни, давайте поки що їх так називати, не попадуть в поле зору українських бійців в будь-якому вигляді, в живому, пораненому, в полоненому. Вплоть до знищення поранених і відтягування або присипання тих тіл і так далі, тому подібне. Це така ситуація. І ми на це, ну, я б сказав, не маємо сподіватися або покладатися від слова взагалі. Давайте будемо цинічно відвертими. Попри те, що так, це є велика проблема, тому що скільки б їх не було, півтори бойовий ресурс. І цей ресурс – це патрони, це снаряди, міни, системи залпового вогню. Нам треба буде переробити цю масу гарматного м'яса, як би там не було. Але в будь-якому процесі треба шукати і позитив. Тобто я не маю жодних сумнівів, що відповідні представники Південної Кореї, які вже мають певну зацікавленість в тому, що відбувається на нашому фронті з огляду на присутність громадян Північної Кореї, вже знаходяться на території України. І ці люди, ну, більш вправні щодо здобуття певних фактів. І для нас це є надзвичайно важливо, шановні друзі. Чому? Та тому, що Південна Корея – це по факту своєму один з найбільших арсеналів світу, який ми до цього часу не використовували, який ми зобов'язані використати наповну як джерело надання нам озброєння і боєприпасів, так і, хто знає, давайте пофантазуємо трошки, використання місцевої інфраструктури для розширення наших дронових операцій на Далекий Схід. Там, де нас абсолютно не очікують, і там, де ми можемо розгулятися наповну. Достатньо згадати дві локації, такі більш-менш цікаві. Це Комсомольськ на Амурі, де випускаються літаки, і підприємство Владивостоку, в яких проводиться ремонт атомних підводних човнів. Уявіть собі ефект, який буде завданий ударами наших дронів по цих об'єктах. Тому, знаєте, в даному конкретному випадку мене якось мало турбує реакція Сполучених Штатів, Європейського Союзу, тому що, знаєте, я як людина матеріалістична і практична, я більше покладаюся на те, що ми можемо пощупати, про що ми можемо домовитися і яких цілей ми можемо досягти вже і зараз. І саме тому ми протягом останнього тижня спостерігаємо такий інтенсивний діалог між українською владою і владою Південної Кореї.
Що мене дуже-дуже тішить. Я молю Бога, щоб цей діалог перетворився у практичні кроки щодо нашої допомоги нам. Уявіть собі, ми, як країна, яка воює вже 3 роки, має унікальний бойовий досвід, як країна, яка зробила просто колосальний крок вперед у технологіях безпілотних систем, які ми преференції можемо отримати, долучившись до високотехнологічної цивілізації Південної Кореї. Які, я навіть боюся уявити собі, які перспективи це відкриває перед нами у разі правильного визначення задач і правильної вибудови наших взаємовідносин з Південною Кореєю. Тому, знаєте, ну що, будуть північнокорейські громадяни, одягнені в російську форму, воювати. Наша задача їх знищувати. Я на це дивлюся більш глобально, більш перспективно.
Як думаєте, про імовірний вихід з Курської області наших сил оборони може йтися взагалі до кінця цього року? Бо вже видно, що деякі такі тези серед деяких експертних кіл лунають, що, мовляв, ну зрозуміло, що Україні не потрібні ці території як в окупації, це очевидно, це частина нашого плану перемоги, сказав Зеленський, але коли може йти взагалі мова про вихід з цієї території?
Пані Анастасія, якщо ви будете задастеся ціллю відслідкувати мої виступи, мої повідомлення, то я казав, що в принципі вже в вересні місяці ми мали всі підстави виходити. Розумієте, в чому справа? Ми ведемо в такому випадку війну трошки іншого характеру і не дай нам Боже, ну, перестроїтися і вести війну за правилами противника. А саме не віддамо якоїсь території, будемо утримувати там до останнього солдату, триматися і все. В природі українського війська, в природі українців ведення маневреної війни без затримки на місцевості. Війни, яка потребує постійного руху, турбування противника, нанесення йому болючих, несподіваних ударів. Тому що якщо ми опиняємося в статиці, противник отримує всі переваги. І знаєте, мене дуже сильно дратує, коли там порівнюють, ось ми контролювали 1100 квадратних кілометрів території, тепер ми контролюємо 700 квадратних кілометрів території. Повірте мені, якщо б ми контролювали тільки шляхи, а не території, ми б могли досягти більшого. Тому на питання, коли ми можемо виводити наші війська, та будь-якої миті. Будь-якої миті, тому що вони свою задачу виконали. І виконали її давно, ще в вересні місяці. Я б сказав так, якби ми могли перекинути ті війська і нанести удар десь, умовно, в Брянській області, в Білгородській області, тобто створювати такі прецеденти постійних проривів кордону глибоких з контролем території, це було б добре. На сьогоднішній день наші хлопці виконують задачу, ну, яка, я б сказав так, важлива, вона необхідна, Але ну, трошки не то, що сумніва, а спірна з точки зору оцінки її ефективності. Ми притягуємо на себе приблизно 50-55 тисяч російських військ, які, безумовно, за цей час могли бути використані на інших фронтах, але якою ціною? Ви розумієте, від самого початку ця операція, достатньо просто подивитися на перелік тих військових частин, які задіювалися, вона розглядалася як саме маневрені рейдові дії. Відповідно, і перелік військових частин, які залучалися, відповідають саме цій задачі. Десантно-штурмові війська не призначені тримати стратегічну або оперативну оборону. Штурмові війська призначені для штурмів, і для того вони мають відповідне спорядження, озброєння і бойову техніку, але вони ніяк не призначені для ведення стратегічної оборони також. Тому, знаєте, як казав один мій приятель, він помер, на жаль, кожному овочеві свій срок. Задача відпрацьована, тому ми маємо абсолютно спокійно відноситися до рішення нашого командування щодо можливого виходу з території Курської області. Коли це рішення буде прийнято? На жаль, ми з вами вже говорили неодноразово, що ми з вами можемо оперувати приблизно 5, максимум 7% тої інформації і тих фактів, які доступні нашому військовому керівництву. Така ситуація.
Ну і про такі більш трагічні речі сказав і Роман Костенко, це секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони, розвідки. Він каже, що, по-перше, найближчим часом Комітет Верховної Ради має розглянути на зустрічі з Рустемом Умєровим, міністром оборони, систему зміни управління. Він каже, що наявна система, яка передбачає функціонування такого оперативно-стратегічного, оперативно-тактичних угруповань військ, була ефективною на початку повномасштабного вторгнення, коли військове командування мало швидко перекидати бригади на інші напрямки, але зараз систему треба міняти. І каже, якщо не змінять, то це може закінчитись трагічно. Ось так він дослівно сказав цією фразою. Пане Сергію, правда сьогодні якісь такі зміни нагальні вже мають бути і що, на це ніхто уваги не звертає?
Ну, ви знаєте, в експертному середовищі завжди ведуться розмови і дебати відносно того, яка система може бути більш ефективною і відповідати потребам тих чи інших умов. Тому, знаєте, говорити там, що от ми зараз змінимо систему і буде нам щастя, ну це буде неправильно. Ми маємо підлаштовувати систему воєнного управління під задачі, які вирішують зараз війська, і під можливості нашої економіки. Ви знаєте, там гуляла така ідея, яка мене, чесно кажучи, дуже сильно дратує. Ось давайте створимо корпуса, створимо дивізії, тобто back to USSR, тобто повертаємося в Радянський Союз, що виглядає відвертою маячнею з точки зору сьогодення України і неможливості її імплементації. Чи є на сьогоднішній день наша система достатньо ефективна?
Питання так само спірне, тому що, знаєте, розвалити систему легко, а от поставити на її місце протягом короткого періоду часу щось ефективно і дійсно дієве, це вже питання трошки інше, тому що тут, знаєте, не справа в бажанні або небажанні, тут справа, ну, виключно в людських особистостях. Тобто, знаєте, коли ти знаходишся в певному алгоритмі дій, коли ти розумієш, що ти робиш, і тут від тебе вимагають зробити крок назад, озирнутися по сторонах, прийняти якесь рішення і переформувати свою роботу, вибачте, це потребує часу. А скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми собі той час дозволити сьогодні? Я маю певні сумніви. Хоча я жодним чином не маю сумнівів в тому, що нам потрібно постійно, і це не має бути, знаєте, така кампанійщина. От сьогодні Верховна Рада вирішила поміняти систему військового управління. Військове управління має змінюватися і відповідати нагальним потребам військ і тим задачам, які ті війська виконують. Постійно. Тобто не так, що сьогодні раз і все зробили. Такого не буде. І цього не можна робити. Але так, я можу погодитися з тим, що наша система управління потребує певної адаптації до того, що відбувається на війні зараз.
Також нам американські аналітики нагадують, що у Росії не все так добре. Вочевидь, що виснажена армія, ну і, власне, можливо, сам Путін, але дослівно вони сказали так, що витрати на підтримання війни зростатимуть, оскільки Росія продовжує витрачати людські ресурси і матеріальні засоби на фронті. Російські ресурси обмежені, і Путін не може нарахуватися з цими втратами нескінченно довго. Тут, правда, я би ще посперечалась. Далі вони кажуть, що російська економіка досягне точки вигорання, і ця точка вигорання завдасть величезних збитків російському суспільству, що може змусити Путіна прийняти важливі рішення про те, як забезпечити ресурсами російську війну або змінити спосіб ведення війни, щоб зберегти стабільність його режиму. Тут, правда, важливо розуміти, так, а на що там готовий Путін заради стабільності свого режиму, чи це, можливо, саме той фактор, який змушує його сьогодні задумуватись про війну в Україні, як він її веде. Ну і, власне, ми всі бачимо, що економіка Росії, вона на плаву, але дуже багато проблем вже є. Все ж таки, що може змусити Путіна переглянути свої погляди?
Ніщо. Ніщо не може змусити Путіна переглянути свої погляди. Чому? Тому що Путін будує на сьогоднішній день російський рейх. І він зараз опинився в ситуації унікальній, яку перед ним не мав ніхто з правителів того суб'єкта міжнародного права, який в тих кордонах, які ми бачимо сьогодні, називається Російська Федерація.
Ніхто, жодний з лідерів або правителів тієї землі не мав таких можливостей, які має Путін на сьогоднішній день. Тому питання, чи може його зупинити людські втрати? Ні, не може. Здається, Більд опублікував мапу, на якій показано, що Путін готовий наступати далі. І мало того, вони вже під цей наступ заклали втрати в 100 тисяч загиблих. Добавте сюди як мінімум 400 тисяч поранених. Півмільйона вони готові покласти вже і негайно. Чи турбує Путіна це? Ні, абсолютно ні. Чи може він, як то кажуть, знизити інтенсивність бойових дій? Зможе, але на сьогоднішній день у нього нема підстав навіть мислити про те, щоб припинити цю війну і або вважати цю війну безперспективною. Адже давайте подивимося, що відбувається прямо зараз. Путінські війська наступають? Так, наступають. Це коштує їм 400 чоловік на квадратний кілометр, так. А кого це турбує? Путіна? Путіна це абсолютно не турбує, він щасливий від того, що він став безумовним, знаєте, володарем Російської Федерації. Тому навіщо йому змінювати формат цієї роботи? В нього все буде прекрасно. Той пиріг матеріальних благ, який зараз розподіляється умовно на, ну давайте так, умовно, на 100 чоловік, буде розподілятися на 50, і він входить в то коло, яке буде безумовно отримувати всі бенефіти і преференції. Тому для нього, ну, добробут населення має таке дуже похідне значення з огляду на те, що щоб люди в Москві, саме в Москві, не вийшли на голодні бунти. А Москву вони можуть ще утримувати. Ну, давайте скажемо, будемо відверті і свідомі того, що до тих пір, поки Росія матиме можливість продавати свої вуглеводні, а заробляючи на цьому колосальні гроші, то сказати так, що у Путіна будуть якісь підстави зупинити війну, я б не брався. Друге питання полягає в тому, що на сьогоднішній день немає активної політичної сили, яка може скласти альтернативу Путіну. Ну, просто немає, вони всі знищені. Народ заляканий, тому чому йому переживати? Він має певний час, і, знаєте, давайте не забувати, в Росії є такий тренд, який називається російський авось. Авось пронесе, авось там щось станеться. Тому, знаєте, американські аналітики кажуть абсолютно об'єктивні і реальні речі, але чи відповідають ці речі тому, що відбувається в Російській Федерації, сказати важко, тому що, знов-таки, в деяких моментах ми не можемо передбачити, як ситуація буде розвиватися і на що буде здатний так званий російський народ, і на що буде здатний кремлівський режим.
Що ж, пане Сергію, вдячна вам за аналіз усіх найважливіших подій. Будемо дійсно спостерігати і робити всі разом все заради перемоги. Дякую вам.
Всього найкращого. Дякую вам. До побачення.
Друзі, з нами був Сергій Грабський, це полковник запасу ЗСУ. Дякую кожному з вас. Вподобайка, коментар, ну і так само підписка на «Фабрику новин». Бережіть себе кожен.